Reuters повідомляє про те, що президент Росії Путін нібито шукав можливостей зупинити бойові дії в Україні з метою заморозити війну, але ця ідея була відкинута Сполученими Штатами. Значить, посилаючись на російські джерела, агентство зазначає, що це питання обговорювалося з ініціативи Кремля, але не напряму з Вашингтоном, а через посередників, зокрема арабських партнерів Москви на Близькому Сході. Путін нібито пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях і не бажав поступатися жодною окупованою території, територією. Проте американці через посередників заявили Москві, що не обговорюватимуть припинення вогню, вогню без участі України. Ну і Салліван у, у січні зателефонував Ушакову і сказав, що Вашингтон готовий обговорювати інші аспекти відносин, але не говоритиме про припинення вогню е, без України.
Ну, е, насправді, е, що відбувається? От дивіться, е, була Україна, в якій були певні потужності, вона була певного обсягу, розміру, в ній була певна кількість населення. Е, тоді перша частина України, там понад десять відсотків, п'ятнадцять чи скількись там, я не пам'ятаю вже точно, було окуповано, і ресурси цієї країни, цієї території е, намагалася захопити Московія. Вона їх захопила, почала використовувати, особливо це стосується Крима. От. Е, люди, які там продовжували жити, використані як гарматне м'ясо проти нас же теж, тому що е, скільки загинуло е, ворога, ну там під чотириста тисяч зараз, але давайте ви з'ясуємо, скільки з цих людей це колишні громадяни України. Я думаю, що, можливо, кожен четвертий, хто загинув на фронті, воюючи з Україною, це ті, кого мобілізували, поставили під штики з Крима, з Донецька, з Херсонщини, з Запоріжжя, з Луганщини. Тобто це люди, яких вони використали для того, щоб їх набрати і воювати проти нас. Зараз, якщо ми зупинимося на цій рисі, яка є, це означає, що е, наші колишні співвітчизники, підготовлені в таборах е, російських, російською пропагандою, підростуть, і через п'ять років е, армія, яка піде штурмувати Україну, вона буде вже наполовину складатися з тих, хто е, не, не любий, неприємний Росії, цих колишніх громадян України, які підросли, яких завербували, морально перевчили, і вони тепер перетворилися в ворогів України, які справді мають е, больові точки, тому що сусіда вбили на фронті, батька вбили на фронті, там того вбили на фронті. І таким чином, мені здається, що ця гра, яку придумав е, Путін, вона повідом... побудована на тому, щоб Україну знищувати з використанням самих українців і з використанням самих ресурсів нашої ж України. От ми сьогодні е, ведемо активні бойові дії, про що ми, я згадував вже теж в Криму і так далі. Але ж це ми все е, ну, якби, е, боремося з тією проблемою, яку, яка виникла через те, що у нас відібрали Крим. І кожного разу цих проблем буде виникати все більше, якщо вони будуть захоплювати більше території, а наші можливості протистояти будуть меншими, тому що нас самих буде менше, і територія наша буде менша. Але і територія, і, і шлях до, е, якби відстань до Євросоюзу буде теж коротшою, до НАТО. Тобто, е, якщо до окупації Крима і до війни чотирнадцятого року, е, і, і, і в умовах, коли Білорусь була умовно нейтральною державою, відстань е, великих російських е, підрозділів до більшої частини Європи можна було розглядати тільки через Прибалтику, то, то сьогодні вони вже всі говорять про, а от що буде з Молдовою, от Румунія, а поляки, подивіться, вони замість двох відсотків бюджету на озброєння, тепер у них три і дев'ять відсотка. Тобто Європа відчуває війну все ближче. І Сполучені Штати розуміють, що е, закінчувати війну в такому вигляді, як, як це є сьогодні, це наближення нової війни в Європі. І це е, ну, якби сигнал Китаю, що, ну, ви бачите, ми будемо йти на поступки, ми готові віддати Росії те, що вони окупували, ви захопите Тайвань, ми віддамо його. Там відбудеться щось в, в, на Близькому Сході, ми теж це готові проковтнути. І е, сьогодні дивовижна історія, коли сама Європа і Сполучені Штати, вони повинні вирішити, що вони хочуть. Чи вони хочуть е, реально, е, щоб ці домінуючі монстри е, познищували всі країни і з них створили е, ту консолідовану групу, яка буде потім нищити їх самих, чи вони все-таки на цьому першому етапі спробують е, протистояти цим потугам. І е, коли я дивлюсь на метаморфози, які відбулися Шольцем тим самим, я бачу, що е, ну, західний світ готовий до суттєвих змін. Згадайте е, Шольца е, два роки тому і подивіться на нього, що з ним відбувається сьогодні. Тобто це людина, яка пройшла величезний рух вперед, величезний, ну, величезне переусвідомлення того, що відбувається в світі. І таких великих, ну, таких помітних політиків багато. І е, якщо можна сказати про те, що підтримка України на першому етапі, вона консолідувала і, можна сказати, врятувала Європу і НАТО, то тепер навпаки ми бачимо картинку, при якій Європа і НАТО рятує Сполучені Штати, які е, заходять в глибоку, е, в глибоку геополітичну е, кризу, взагалі в кризу свого існування. Ми ж бачили, що вже був такий момент, коли З'явились навіть сили, які готові були розколоти Штати навпіл. І, до речі, можна сказати, що вперше це в останню епоху відбулося, коли був штурм Капітолія, коли Трамп програв вибори. Тобто ідея залишити собі кусочок штатів, але бути там головним, для певної частини американців, ну, дуже важлива. І ми знаємо, що таких політиків в Україні було достатньо багато, які там ділили, ми пам'ятаємо, Україну на території і казали, давайте це відділимо і будемо мати своє, а ви своє. Тому, як на мене, <clears throat> на сьогоднішній день ключове – це те, щоб Європа і Штати, НАТО в широкому розумінні, а ще в кращому розумінні Захід, усвідомили, наскільки важливо сьогодні зупинити Путіна, тому що потім Росію, навіть без Путіна, зупинити буде просто важче.
Ви згадали про м- Трампа. Е, яке ваше ставлення все ж таки до Трампа? Він дійсно такий небезпечний для ситуації в Україні, як про це, ну, дуже часто, на жаль, говорять?
Я не американець, звичайно, я навіть не американолог, і я тільки бачу те, що я бачу. Як на мене, те, що я бачу сьогодні, це для Трампа, незалежно від того, яким він буде після того, як переможе, якщо він переможе, а це далеко не факт для мене, тому що, як на мене, його шанси перемогти – це приблизно сорок відсотків, і не більше. От, е, то він, ну, якби у нього інша стратегія на цей рік. Що він буде робити після того, як стане президентом, якщо стане, я е, не знаю, це може бути інша зовсім історія. Але ключове, що він буде робити цей рік, а цей рік – це рік нашої війни. І те, що він в цей, в цей, в цей рік вибрав для себе позицію людини, яка буде заважати Україні всіми можливими засобами, тому що він так намагається заважати е, Байдену е, перемогти, е, це, ну, якби ключова проблема. Можливо, коли він стане президентом, він би різко поміняв ситуацію і почав би поводити себе зовсім інакше. Можливо, він би, отримавши ядерний чемоданчик американський, сказав би Путіну: так, давай все, я обіцяв мир, давай бистро виводь війська, у тебе є на це тиждень, якщо ти цього не зробиш, то Україна отримує те-то, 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 і вони почнуть торгуватися і на чомусь домовитися. Можливо, я цього не знаю, тому що Трамп не є логічний і послідовний. Але я кажу про те, що є буде цей рік. А от е, цей рік е, це той рік, який створить базу для того, що буде після закінчення президентських виборів. Тобто, грубо кажучи, Якщо б ми за цей рік чи за минулий захопили Крим і частину, повернули Крим і повернули половину Донбаса, то з таких позицій це одні переговори. А якщо ми нічого не звільнимо і ще щось, не дай Бог, Господи, втратимо, це інші переговорні умови. Якщо е, Європа відбудує е, військово-промисловий комплекс і Україна буде домінувати хоч в якихось сферах, це одні умови. Якщо цього не станеться, зовсім інше. Тому цей рік, який не буде кінцем війни, це очевидно, що в двадцять четвертому році війна закінчитись не може, але е, цей рік ключовий для того, на яких умовах почнуться, з яких позицій почнуться переговори.